Зала обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги була переповнена. Побачити нову постановку балету "Лускунчик" прийшли і діти, і дорослі. Вирішив зарядитись казковою енергетикою перед початком нового тижня і житомирський міський голова Володимир Дебой.
Балет – це завжди краса, це задоволення, це прекрасний рівень підготовки, а в даному випадку це молодіжний балет. І я думаю, що тільки насолоду, задоволення і радість, яка перейде в трудовий тиждень. Якщо завершиш вдалу неділю, то я думаю, що і наступний тиждень, а він ще буде святковий, буде велике свято Хрещення. Я вітаю всіх житомирян, всіх гостей нашого міста з цим прекрасним святом. І прийшов набратись натхнення, заряду і бодрості від цього балету.
Виконавцями ролей у балеті "Лускунчик" є молодь і діти, з-поміж яких чимало переможців різноманітних конкурсів. Наприклад, роль мишачого короля виконує Арно, учасник телепроекту «Танцюю для тебе», який виступав у парі з Аліною Гросу.
Участие в этом балете для меня в первую очередь это набор опыта, техники исполнения, какая-то практика, скажем, на сцене перед большим количеством людей.
Незважаючи на юний вік учасників, їм вдалося вразити глядачів високим рівнем виконавчої майстерності, а подбали про це художні керівники, заслужені працівники культури України Галина та Дмитро Кайгородови.
Это спектакль этот, он для детей, интересен для детей, и в исполнении детей он тоже очень хорошо воспринимается. Мы его уже по Украине возили несколько раз, в Россию возили, в Корею, за рубеж. Вот. А вот в данный вот этот спектакль это новая редакция.
Є у новій редакції балету "Лускунчик" і нові елементи, які не притаманні традиційній класичній версії.
В сегодняшнем балетном спектакле одновременное присутствие не только классических традиционных па, но и они синтезируют в себе акробатику, современные течения, что для традиционного «Щелкунчика» немножечко есть новшество.
У березні кияни планують привезти до Житомира новий сучасний балет «Кармен Стріт».